Дорогі друзі, я Тетяна Білозерська. Я вам вже розказала, що у нас відбудеться чотирнадцятого жовтня, сонячне затемнення. А тепер я хочу ще вам все ж таки більш детально розказати про таку частину, як психологія. Що таке психологія, за що я її полюбила і як я її бачу, і як я її використовую для себе, і як я бачу ефективність саме свого розуміння цієї частини нашого життя, щоб допомогти вам розібратися в собі і тим, хто захоче, все ж таки змінити своє життя, ну, звісно, в кращий бік. Ну, є люди, у яких і так все прекрасно, міняти нічого не треба. Так що, в принципі, кожен має право вибору, кожен же має право бути щасливим, правильно? І так, звідки взялося це слово психологія і що воно взагалі знає, значить? Ми з вами прекрасно розуміємо, ми з вами знаємо дуже багато начебто казок про богів і так далі, і так далі, і так далі. Як вони одружувались на е, е, жінках, і як у них народжувались діти, і чому це відбулося. І так, була дівчинка, її звали Психея. Вона була третьою донькою в родині, це була заможня родина. Вона була неймовірно красива, неймовірно мила. Всі, всім вона дуже подобалась. Всі милувались нею, але ніхто їй не пропонував руку і серця. І вона дуже від цього страждала. Одного разу її побачив, е, в одному випадку я читала Ерос, в одному випадку я читала, що це Амур. Неважливо. Це був син Венери. Він її побачив і він в неї закохався. Е, по міркам людяним вони стали чоловіком і дружиною. Вони жили разом. Єдине, що він до неї являвся тільки вночі і просив на нього не дивитися. Вона робила так, як він говорив. Але одна, одного разу її сестри сказали, що чому ж ти на нього не подивишся? Може, він взагалі страшний? А може, він хоче вбити тебе, вона вже була вагітна на той момент, і твою маленьку дитинку. Подивись на нього.
Вона була така ніжна, вона була така добра, вона була неймовірно довірлива. І вона повірила своїм сестрам. А чому б і не подивитися на нього? А вдруг це дійсно загроза її маленької дитинки? Вона взяла свічку і пішла на нього подивитися. Коли вона стала його роздивлятися, вона побачила, що він неймовірно красивий. І вона так замилувалася ним, що не замітила, як свічка стала танути і попала йому на плече, і обпалила йому плече. Він пробудився, побачив, що вона на нього дивиться, а він же їй забороняв на нього дивитися. І він повернувся додому, до матері лікувати своє плече. Психея дуже сумувала без нього, і вона пішла його шукати. Вона його довго шукала, потім вона вирішила піти до Венери і просити, щоб та їй допомогла е, з ним з'єднатися. А Венера не хотіла, щоб її син одружився на жінці. І вона вирішила позбутися Психеї. Вона стала давати їй різні завдання, такі, які виконати практично неможливо, і вона все намагалася її вбити, щоб вона, ну, щоб щось трапилось таке, і вона втратила життя. Але люди їй допомагали, і боги їй, Психеї, допомагали. В результаті вона виконувала все, що їй е, говорила зробити Венера. І тоді Венера їй дала ще одне завдання, з якого вона не повинна була повернутися живою. Вона сказала, що Психея повинна піти в підземне царство і звідти принести Венері скляну шкатулку. В тій шкатулці зберігалися гріхи всіх небіжчиків. Психея не могла ту шкатулочку отримати, вона ж не могла жива потрапити і в підземне царство, тож було царство небіжчиків. Але там була Прозерпіна, хазяйка. Прозерпіна – це колишня жена Плутона. Ми з вами знаємо, що Плутон – це мощний бог. Бог потойбічного світу. Це дуже мощний, мощна особистість. Він керує ще й великими грошима. Це неймовірна постать. Ну, а Психея, як колишня дружина, вона хазяйка в домі Плутона. І Плутон дуже любить, коли вона до нього приходить. Психея, перепрошую, Прозерпіна. І Прозерпіна пожаліла Психею і віддала їй цю шкатулку. Але сказала, щоб Психея її не відкривала.
Ну, Психея не утрималась. Вона ж така довірлива була, така мила. Вона кохала, хотіла кохання. Вона відкрила шкатулочку і миттєво заснула вічним сном. В цей час е, Амур вилікував своє плечико, <laughs> пригадав, що у нього є дружина, яку він любить, яка кохає його, і пішов шукати Психею. Він знайшов Психею, коли вона спала вічним сном. Є прекрасна картина Ван Дейка, саме цей сюжет. Коли я побачила цю картину, у мене таке бажання з'явилося побачити її вживу. Вона просто неймовірна. То я вам теж раджу знайти і подивитися її. І так, Амур знайшов Психею, вона лежала, спала вічним сном, поруч лежала розкрита шкатулка. І він її поцілував. Від поцілунку Психея проснулась і ожила. Ну, потім, в принципі, боги дозволили Амуру поженитися, одружитися з Психеєю, вони одружилися, і історія має продовження. Але сам факт, чому психіку людини назвали психікою, спираючись на цей приклад. Псих, е, взагалі психея в перекладі – це дихання, душа. І це дуже правильно характеризує стан самої психеї. Давайте пригадаємо себе. Коли ти втрачаєш коханого, кохану, кохання, ти дихати не можеш. Ти дихати не можеш. Оце і є суть психіки. Суть психіки людини. Ті методи, які є, їх дуже багато методів роботи з психікою людини. Але хочу вам сказати, жорсткі методи, вони не працюють. Психіка – це душа, це дихання. Це бажання любити і бути любимим.
Це коли ти без любові жити не можеш. І це правильно. В цьому відмінність людини від усіх. Унікальне творіння людина. А унікальні ми тому, що у нас є душа, психіка, дихання. От звідки слово психіка. Людина, у якої травмована психіка, у неї травмована душа. А душу оживити можна тільки любов'ю, співчуттям, ем, людяністю, но не осудом і жорстокостю. Якщо людина, наприклад, нарцисизмом страждає, є така характеристика в класичній психології, я буквально вчора була на навчанні, слухала. Ну чому це погано? І коли я слухала методики відпрацювання з людиною, яка в стані нарцисизму, я була обурена. Нельзя так жорстко. Якщо людина страждає нарцисизмом, то значить любові не хватає зовні. То давайте ж допоможемо людині розібратися, розкрити очі, свої відчуття, почуття, змінити оточення, щоб знайти любов зовні. І тоді не буде такої фобії нарцисизму, яка вважається, ну, це дійсно все, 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 все в нормі повинно бути. І дуже багато, коли я е, думала про класичні методи е, працювання з людиною, я жоден не підтримала. Жоден. В жодному випадку я не хочу так. Мені хочеться кожній людині сказати, що як це, якщо у тебе там є якась фобія, потрібно з цією фобією працювати. Багато у кого є фобія, це провина, ми, батьки відчувають провину перед дітьми, там щось.
Діти люблять відчувати відчуття провини перед батьками, коли батьків вже нема. Це дуже просто, понімаєте? Уже ж не потрібно не телефонувати, не, не приходити, не піклуватися, а себе просто поїдати. Це дуже, це, це дуже, знаєте, така цікава позиція, хитра позиція. І дуже багато людей має таку <laughs> ваду, будемо говорити. Якщо в тебе вже нема батьків, а ти відчуваєш, а у тебе є відчуття провини перед батьками, ну так реалізуй його, піклуючись про когось. І проявляючи піклування, заботу про когось, любов до когось, твої батьки, які вже зверху наблюдають за тобою, скажуть: супер, який у мене прекрасний синок або дочечка. Людина любить страждати. Дорогі друзі, я Тетяна Білозерська. Я астропсихологиня. Мій проєкт «Щастя навколо тебе». Я розвиваю міжнародний, міжнародний проєкт Університет Тетяни Білозерської. Університет щастя Тетяни Білозерської. Я ще не вивчила, як воно звучить на англійській мові, бо я англійську тільки почала вивчати. <laughs> А ця історія, я думаю, така не швидка. У мене в цьому справа. Вивчу, розберуся. І так, дорогі друзі, психіка неймовірна, цікава наука. Вона навчить, астропсихологія навчить розібратися в собі, підняти свої найкращі якості, активувати їх, створити простір навколо себе, простір безпеки. А ті, хто зі мною у мене навчаються, ми вже вміємо створювати простір безпеки, який ми розповсюджуємо не тільки на Україну, а й на весь світ. І це цікаво. І, а коли ми його розповсюджуємо на Україну, це супер, ми зосереджуємось на районах військових дій. І це, і це дуже важливо. Це дуже важливо. І це робимо не тільки ми. Це дуже вже потужна, сильна практика. Дуже багато військових це вміє робити, і вони це роблять навіть на підсвідомому рівні. Так що астропсихологія, хочу сказати, це наука, яка допомагає кожному з нас повернутися в щастя. Ще раз, дорогі друзі, я Тетяна Білозерська. Мій телефон нуль дев'яносто дев'ять сто вісімдесят один двадцять дев'ять двадцять один. Далі буде.